Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді буде інверторний генератор «Квітка» робочою потужністю на один і шість кіловата, пікова два кіловата. Відеоогляд даного інвертора ми робили. Сьогодні хочу, щоб я і ви почули, як він працює, яка його шумність. І підключити, підключили от роз'єм ю ес бі, також підключили ін-, ету саме, обогріватель і хочемо почути, як він себе веде. Як бачимо, м, пуск пров-, проводиться з допомогою отакий от у нас рычаг управління, <laughs> як. Бачите, переводимо ой, з цієї сторони. От. Це положення, це холодний пуск, а потім переведемо в робоче і почуємо, як він працює. Також подивимося от, інформаційне табло, що воно показує. Комплектацію покажу, друзі. Іде лієчка для підзаряду акумуляторної батареї, провода шістнадцять амперна, вилочка, свічний ключ да викрутка. І така упаковочна коробочка. Так, попробуємо запускати. Клапан переводимо в положення ON, тобто відкрито, OFF – це на хранення. Економ режим виключаємо, щоб він, як говориться, на всю свою потужність запустився, а потім можна переводити економ режим. І там вже яка буде нагрузка, переключаєте собі в економ режим або ж відключаєте. Ну що, друзі, попробуємо і почуємо, як він. Зараз попробую я його запустити. Витягуємо от ручний стартер, притримаю його в робоче положення. Неудобно. Бачите, запустили.
У нас поки нічого не підключено. Перевели в економ режим. Як бачимо, інформаційне табло показує вольтаж, герци, а також моточаси. Моточаси общого режиму роботи, а також від зупинки до запуску. Назвемо це тут. Отак він працює в економ режимі. Надто тихо. Бачите, я біля нього розмовляю так. Побачимо. Він зараз в економ режимі. Як же він у нас поведе себе, коли включимо ми. Включаємо. Бачите, він сам переходить в той режим, який потрібно. Дали нагрузку, він от у нас працює отак от трошечки шумніше. Зараз, як він веде себе, коли відключаємо. Відключили, чуємо, друзі, він перейшов і так працює. Так, ну що, попробуємо включити ю ес бі. Якщо в мене вийде. О. Може, що то не довключив. Все, акумулятор тут, батарея заряджена сто процентів. Відключаємо. Отака його, друзі, робота. Правда, бачите, стоїть трошки на нерівній поверхності. Отакий економ режим і ще раз включимо на всю потужність.
Отака робота, друзі. Давайте його зупинимо. Бачите, дуже просто. Повернули в положення off і ми його виключили. Коли ж він гарячий, в положенні просто в такому середньому рун. Коли ж холодний, запускаємо, переводимо. Вон, закриття заслоночки, все автоматично. Так що, друзі, кого зацікавив даний інвертор на один і шість кіловата, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Вибір генераторів великий. Якщо кого цікавить більша мощність, менша мощність, все є в наявності. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім гарного вибору, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі.